Біблія – це Слово Боже. Коли ми її читаємо щодня, ми отримуємо від нашого Творця підбадьорення, натхнення, докори, а також настанови, як жити нам щодня. Отож, насамперед, Біблія корисна нам для особистого застосування, коли ми спілкуємося з Богом щодня. Але не тільки це. Апостол Павло наставляє Тимофія, що у християн є інший обов'язок по відношенню до Слова Божого, а саме, ми маємо передавати Слово Боже іншим людям. Ось як він пише в своєму листі другому до Тимофія в 4 розділі. Перших два текста написано так. «Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою». Отож, ми можемо побачити, що в цих текстах апостол Павло каже про обов'язок християнина передавати істини з Писання іншим людям. Насамперед, він починає свою аргументацію, стверджуючи авторитет Христа. Він буде судити живих і мертвих. Він прийде вдруге. Він встановить своє царство. І, враховуючи цей фактор, потрібно проповідувати Слово. І яким чином потрібно проповідувати Слово? Апостол каже, коли зручно чи незручно, вчасно або невчасно. Потрібно переконувати, потрібно доводити аргументовано, потрібно вмовляти людей бути слухняним Писанню. А тепер давайте подумаємо, кому ми маємо проповідувати. Насамперед маємо проповідувати Слово Боже своїм домашнім. Батьки мають проповідувати дітям, діти мають проповідувати батькам, чоловіки жінкам, жінки чоловікам. Потрібно, щоб в нас була традиція читати Слово Боже в своїй сім'ї, наставляти один одного, підбадьорювати один одного, дотримуватись Божої істини. Чи є у вас традиція читати Біблію щодня сім'єю? Це дуже добра традиція. І також ми маємо проповідувати, звичайно, Слово Боже оточуючим людям, нашим сусідам, нашим колегам і інколи навіть просто випадковим перехожим. Бажаю в цьому дні, щоб Бог послав вам тих людей, кому ви зможете проповідувати Слово Боже.